У Чернігові на вулиці Кільцевій запрацював центр психологічної реабілітації військових, ветеранів та їх родин «Легіон». Відкрився він на базі приватної клініки доктора Поповича, де лікують від алкоголізму, наркоманії. Консультує в центрі військовий психолог Олександр Бабіч. Має фахову освіту, стажування.
Коли клієнт, а в даному випадку там, хто буде звертатися за допомогою, якщо він буде впевнений, що це не вийде за стіни цього кабінету, то він готовий розказувати усе. А можна, щоб це було більш ефективно. Ми плануємо взагалі зробити, щоб тут були ліжки, щоб з ними працювати цілодобово.
Сергій Погребняк, боєць ЗСУ, порівнює допомогу психолога з капітальним ремонтом машини.
Мотор машины. Раз в 5 тысяч мы сливаем, меняем масло. Раз в 150 тысяч мы делаем капиталку. Иначе он поломается. И вот поговорить с друзьями и с семьей – это заменить масло. Но рано или поздно тебе надо будет делать капиталку, иначе дальше ты никуда не поедешь.
Детальніше читай в газеті «Весть» за 1 лютого.